За 4 дні ми плануємо подолати майже 2000 кілометрів і показати вам провінцію у всій її красі. Ми відвідаємо острів Кейп-Бретон з його запаморочливими видами і водоспадами. Дослідимо найбільше місто в східній Канаді і столицю Нової Скоші, а саме Галіфакс. Знайдемо найчастіше фотографований маяк Канади, познайомимося з містечком, яке внесено до списку світової спадщини ЮНЕСКО, і закінчимо нашу подорож майже на іншій планеті. Тож, час починати. З нашого острову найкоротша дорога до Нової Шотландії – це паром, який поєднує ці дві провінції. Коштує він 91 долар вже з податками у дві сторони. І переправа займає всього лише 70